Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Позапланову перевірку печей жителів приватних будинків провели сьогодні в Ужгороді інспектори ДСНС Закарпаття разом із працівниками підприємств «Закарпатгазу» та «Закарпаттяобленерго». Порушень не зафіксували. 55-річний Юрій Фревлик зараз захищає Україну від російських військових у Донецькій області. Чоловік служить водієм у Національній гвардії України. Він штаб-сержант. Юрій 22 роки працював в Італії. Після 24 лютого 2022 року звільнився з роботи і повернувся додому в Україну. 3 березня пішов у військкомат, а звідти потрапив до складу нацгвардійців. Про свою службу чоловік розповів своїм закарпатським колегам. 2 метри 14 сантиметрів – такий ріст мають чорнобривці, які виростила жителька села Минай Ужгородського району Тетяна Газа. Жінка каже, садить квіти щороку на власному подвір'ї. Насіння чорнобривців придбала у місцевому магазині. Посадила квіти в лютому в горщик, а навесні пересадила в ґрунт. З Романом Козаком попрощалися у селі Верхні Ворота Мукачівського району. Чин похорону відбувся біля будинку захисника, а потім у місцевому храмі 25 жовтня. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Нижньоворітської сільської ради. Там написали, що Роман Козак загинув у бою з російськими військовими 16 жовтня поблизу села Богданівка Донецької області. Чоловіку було 46 років. Його поховали на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. Штормове попередження оголосили на території Закарпатської області. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що вранці та вдень 27 жовтня в Закарпатській області очікують сильні дощі, місцями надзвичайні. Тому 27-28 жовтня на річках очікують формування високого дощового паводку з підвищеннями рівнів води. В гірських районах є загроза сходу невеликих селів. 43-річний чоловік загинув внаслідок пожежі в будинку в селі Калини Тячівського району. Подія сталася вчора близько 9 години ранку. Рятувальникам про загорання у двоповерховому будинку повідомили місцеві жителі. Тоді сусіди намагалися вивести власника, але знайшли його мертвим. Рятувальники за півгодини загасили пожежу. За цей час вогонь знищив речі, що були у будинку на площі 20 квадратних метрів. А в селищі Буштино Тячівського району також горів житловий будинок. Це сталося о 14:20 минулої доби. Про загорання рятувальникам повідомила сусідка. На місці працівники ДСНС з'ясували, що займання виникло біля лампочки на ганку, звідти вогонь перекинувся на вхідні двері і по стінах на дах. Тоді сусіди через вікно витягнули з кімнати 80-річного господаря. За годину пожежу повністю ліквідували. Вогонь знищив крівлю та навіс на площі 28 квадратних метрів. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Травмованих та загиблих немає.
Підпільний нафтопереробний завод, який виготовляв фальсифіковане пальне та постачав мережі автозаправок, викрили правоохоронці в Закарпатській області. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління СБУ Ванда Мільо. За її словами, правоохоронці відкрили два кримінальні провадження – незаконне виготовлення підакцизних товарів та ухилення від сплати податків, особливо в великих розмірах.
За наявними даними, до організації оборудки причетний депутат облради, який у злочинному середовищі має статус кримінального авторитета. Він є давнім соратником і кумом Віктора Медведчука, у зв'язку з чим протягом тривалого часу очолював обласний осередок забороненої партії ОПЗЖ. Щоб приховати своє відношення до нелегального бізнесу, депутат облради напередодні повномасштабного вторгнення переписав нафтопереробний завод на підконтрольну йому компанію у Києві. У ході слідства встановлено, що директор цієї компанії налагодив нелегальний продаж дизпалива сумнівної якості з виробничих потужностей підконтрольного йому нафтопереробного заводу в місті Мукачево. У подальшому учасники схеми закуповували нафту в українських постачальників сировини та переробляли її на власному заводі. Потім готову продукцію реалізовували мережам АЗС у Київській, Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях без дозвільних документів і сплати податків. Для реалізації оборудки її організатори вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. Під час обшуків на підпільному нафтопереробному заводі виявлено понад 600 тонн палива та обладнання для його виробництва на загальну суму майже 150 мільйонів гривень. Крім того, у результаті слідчих дій в офісах фігурантів знайдено комп'ютери, мобільні телефони, документи і чорнові записи з доказами незаконної діяльності, печатки фірм, задіяних у злочинній схемі, готівку в різній валюті на загальну суму 3,3 мільйона у гривневому еквіваленті. Наразі триває слідство у межах кримінального провадження, розпочатого за двома статтями Кримінального кодексу України, статтею 204 та статтею 212. Зловмисникам загрожує до 5 років тюремного ув'язнення.
Інформацію нам підтвердила й речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. За її словами, підпільний нафтопереробний завод працював на території міста Мукачево.
За допомогою спеціального обладнання та наявної виробничої бази там вдалося організувати механізм виготовлення нафтопродуктів сумнівної якості. У подальшому їх збували громадянам як на території підприємства, так і через мережу підконтрольних АЗС без сплати необхідних податків до бюджету. Згідно з оперативними даними, до оборудки причетне керівництво столичного товариства. Навесні цього року воно придбало нафту на аукціоні, з якої і здійснювалось виготовлення товару, тобто бензину, дизпалива і компонентів без відповідної ліцензії. Водночас оперативники вивчають можливу причетність до схеми діючого депутата Закарпатської обласної ради, якого пов'язують із екс-нардепом, обвинуваченим у державній зраді. У ході слідчих дій правоохоронці вилучили господарську документацію, чорнові записи і комп'ютерну техніку, також готівку в національній та іноземній валютах, Орієнтовно 3,3 мільйони гривень. Також на території підприємства виявили 600 тонн нафтопродуктів та обладнання для їх виготовлення, а також спеціальні транспортні засоби. У провадженні вже призначено низку необхідних експертиз і розслідування за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури триває.
3500 доларів США намагався дати прикордоннику 22-річний житель Берегівського району, аби перетнути кордон. Подія сталася минулої доби у пункті пропуску Лужанка, що на українсько-угорському кордоні. Про це сьогодні написали на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що закарпатець пропонував гроші прикордоннику за безперешкодний пропуск, однак отримав відмову. Тоді співробітники внутрішньої та власної безпеки Мукачівського прикордонного загону задокументували факт надання неправомірної вигоди та повідомили про це поліцейським Берегівського відділу. Закарпатця передали правоохоронцям. Чоловіку загрожує обмеження волі на строк від 2 до 4 років. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили військовослужбовця Івана Васильчука. Відповідний указ опублікували на сайті президента. Про це повідомили на сторінці Рахівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Фейсбук. Нагороду вручили 25 жовтня батькам загиблого військового. Іван Васильчук народився 17 березня 1987 року. На захист України від російських військових став ще у 2014-му. Загинув 29 травня 2022 року внаслідок отриманих поранень. Вічна пам'ять і слава герою.
Ужгородець Віктор обігріває будинок газом. Каже, також розпалюють дровами кахельну піч.
Ну, маємо ще таку печку стару. Ну, та коли холодно, то допалимо. Мала дитина в хаті, та ще, ну, так гріємося. Дровами. То рідко так, раз-два рази у неділю затопимо, коли сильні морози. Ну, а так, я знаю. Так все газом. Місяць тому чистили, розбирали цю кафельну печку зверху і чистили.
Стан печей в приватних будинках мікрорайону Доманинці в Ужгороді обстежували інспектори Ужгородського районного відділення ДСНС разом із працівниками підприємств «Закарпатгазу» та «Закарпаття Обленерго». Це позапланова перевірка, каже головний інспектор райуправління ДСНС Роман Петрик.
У мікрорайоні Доманинці було відпрацьовано дві вулиці – Стародоманинська і саме Доманинська. Було проведено подворовий обхід дворогосподарств, які використовують як пічне опалення, як і газове, як і електро. Доведено основні вимоги для безпечної експлуатації даних обігрівальних приладів. Було повідомлено інформацію про правил поводження з вибухонебезпечними предметами. Ну і в сім'ях, які були дітки, було роздано наочну агітацію дитячого характеру, розвивальну для використання.
За словами Романа Петрика, під час пожеж травмувалися 10 людей з початку цього року. З них семеро в Ужгороді. Також 5 людей загинули внаслідок пожеж.
Не чистять димарі. Думають, а ось воно пронесе і все буде добре.
Перенавантаження електрики, електропроводки внутрішньої, тими же електронагрівальними приладами, неправильна експлуатація або порушення вимог експлуатації газового обладнання. Як твердопаливних котлів, так знову ж це і газових. Повинно все обслуговуватися. З початку року на території міста ми вже маємо 92 пожежі. Це цифра досить велика, але в порівнянні з минулими роками вона є більш стабільною. Всі випадки, де є загиблі або травмовані, по травмованих більшість випадків, по загиблим це всі 100%, це є отруєння чадним газом. Після отруєння вже йде опіки і так далі.
За добу по області біля 40 викликів. Біля 40 викликів на запах газу. Біля будинку, біля приладів. Тому потрібно людям своєчасно робити технічне обслуговування газової мережі.
Під час цієї позапланової перевірки інспекції роздали жителям листівки з правилами обслуговування печей та електроприладів. Порушень не зафіксували. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Почалася війна. Ну, я як бивший прапорщик прикордонних військ, ну, не міг сидіти в Італії. Я працював в Італії 20 років, я там жив. Ну, по закінченню робочого місяця звільнився. 3 березня я вже був в Україні, в військкоматі. І одразу нас відправили у Львів, значить, у Національну гвардію. Я ж громадянин України. Я хотів хоча б чимось допомогти своїй батьківщині. Тут доводиться виконувати всяку роботу. Значить, машина повноприводна, значить, моя машина більшу роботу виконує у тяжких умовах. Значить, виїжджаємо на позицію в Серебрянський ліс. Значить, яка моя робота? Виводимо танчик для стрільби по бойових цілях. Виводимо днем, виводимо ночі. Виїжджаю з розвідниками, виїжджаю з нашими саперами. Коли яку задачу поставлять? Довожу продукти на позиції, довожу снаряди на позиції і робимо заміну позицій, шукаємо позиції нові для саушок, шукаємо позиції для танків, пророблюємо дорогу по лісі, щоб можна було проїжджати, щоб танк міг, треба знайти якусь поляну, щоб танк міг наш стріляти. У нас же бампера на машині нема, тому що відриває. Ми постійно їдемо в таких кулях, метр ями, глибина, вода, не видно, машину розвертає на дорозі, ну приходиться їхати. Я хотів хоча б чимось допомогти У звільненні території нашої держави і все. Спільної мети немає. Я просто хочу жити вдома в Україні. Я вже 22 роки за кордоном, я хочу повернутися додому. І щоб я міг спокійно жити, треба звільнити нашу територію. Оце моя мечта.
Це чорнобривці жительки села Минай Ужгородського району Тетяни Гази. Квіти мають 2 метри 14 сантиметрів. Жінка каже, чорнобривці посадила в лютому.
Цього року чи якось випадково я зайшла в супермаркет і по акції купила пакетик із чорнобривцями. Я дуже хотіла посадити такі от великі бархатці, круглі такі. Я їх висадила у відерце. Це було десь кінець лютого місяця. А в квітні після Пасхи я взяла їх висадила в ґрунт. Звичайний тут ґрунт, тут не добриво, нічого не використовувалося. І вони були такі тонюсінькі, як ниточка. Було навіть таке, що от тут біля бесідки вони пропали, і я їх по-новому засадила. І тут ціле літо я дивлюся, вони ростуть і ростуть, і ростуть, і ростуть отакими кустами. От навіть тепер от видно, що вони ростуть. В кінці літа вони тільки почали розцвітати. Я помітила, я стала біля них, дивлюся, вони вище мене.
Жінка каже, цьогоріч виростила і соняшники, які мали близько 4 метрів.
Сажу все, все. Цього року взагалі в нас рекорд був. Соняшники були почти до 4 метрів, базилік вище метра виріс, груша в нас була вагою 680 грам, перець солодкий 280 грам. Тобто цей рік у нас був урожайний. Але при тому, що ми нічим це не удобряли. Взагалі нічим. Ми просто водою поливали або дощ. І вода, саме цікаве, що вода з свердловини, холодна вода. Як такого, щоби я дуже, дуже так пильно доглядала за квітами, в мене такого немає. Ну, посадила, подивилася, обрізала там. Для мене просто хобі. Я не планую ні продавати, можу подарувати. <laughs> А так, це моє хобі.
Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.